Що ви знаєте про японського спайдермена? Напевно, що нічого. І насправді це не дивно, адже взагалі мало хто про нього що знає. Хоча це, між іншим, легендарний павук, який зробив персонажа найпопулярнішим супергероєм в Японії, фанати якого вже третій фільм моляться, аби той з'явився в Спайдерверсі. Окрім того, це найдивніший варіант павука, тому що який ще павук має свій власний спайдермобіль з кулеметами та представляється представником пекла. Так, цей павук спочатку дійсно представлявся своїм ворогам як представник пекла, ну а потім трішки заспокоївся і почав представлятись просто їх вбивцею. І якщо вам здалось, що це щось несерйозне, чи взагалі фан-продукт, як от турецький Спайді,
Good night, Americanos!
то вам дійсно здалося, тому що це офіційна версія, одобрена Marvel та самим Стеном Лі, хоча вони максимально старалися її приховати від американського глядача. Більше того, серіал, який присвячений цьому павуку, мав істотний вплив на розвиток японських серіалів. І якби не він, то ми навряд чи побачили трансформерів та пауер рейнджерів, принаймні в тому вигляді, у якому знаємо їх зараз. Ось про цей легендарний серіал я і спробую розказати вам у цьому відео. Ця інформація не зробить з вас найпопулярнішого чувака у вашому класі чи вашій роботі, але ви цілком можете стати чуваком з того мему. Поїхали! Почнемо ми з питання, як взагалі сталося так, що Marvel спершу дає права на персонажів японської компанії, а потім усіма силами намагається зробити вигляд, ніби взагалі нічого не трапилось. Знайомтесь, це Джим Пелк. Можна сказати, основний винуватець того, що павук косплеїть Джозефа Джостера практично за 10 років до виходу Жожі. А якщо серйозно, то це перший представник Marvel в Японії. Посаду він цю отримав по власній ініціативі. Його жінка народилася в Японії, тому він частенько там бував. І от черговий раз, перебуваючи в країні висхідного сонця, він звернув увагу на те, наскільки там популярна манга, і водночас немає жодного американського коміксу. Тому трішки покумекавши і повернувшись додому, він зв'язався з Marvel і запропонував їм свої послуги, після чого полетів в Японію вже як їх представник. Задача була проста – популяризувати американських персонажів. А от з реалізацією були певні труднощі. Пелк зі своєю пропозицією оббивав порог японських компаній, але там на нього дивились як на пришелепкуватого іноземця. Все змінилося тоді, коли він дістав номер президента великої телевізійної компанії Той. На диво, того зацікавила така пропозиція. І от, сидячи в барі, вони уклали угоду. Marvel дає в користування Той права на своїх персонажів, а той натомість віддає Marvel своїх. Джин передав це керівництво Marvel, і ті погодились. Тільки з однією умовою. Все, що відбувається в Японії, повинно лишитися в Японії. З цього й почалась розробка серіалу, який в результаті породив не просто черговий варіант Пітера Паркера, а створив свого власного, успішного японського супергероя.
Що ви знаєте про Пітера Паркера? Невдаха школяр з постійними проблемами в особистому житті. Що ж нам демонструє той дорослого гігачада на мотоциклі, що носиться з ним навіть вдома. Мовчати, жінка, байк робить. Очікували побачити фотографа, що ж, цього разу Джей Джоні прийдеться посидіти без знімків, тому що наш герой — це гонщик-каскадер. У нього навіть живий батько є. Але, як казав папіч, не звикайте до нього, guys, тому що він з нами ненадовго. Чому стільки відмінностей від оригіналу? Тому що автори створювали серіал, опираючись на культурні особливості Японії. Ось вам загадка від Жака Фреско. На розгадку дається 10 секунд. Вітаю всіх, хто обрав варіант з лабораторією. Вас відправлено на перездачу. Щоб відповісти на питання, як павук отримав свої здібності, спершу варто пройтись по сюжету та лору серіалу. Тому що якщо я вам просто скажу, як це сталося, у вас з'явиться ще більше питань. Тому по порядку. Перед вами Такуя Ямашіро, майбутній людина-павук. Але наразі він просто гонщик, якому потрібно готуватись до перегонів. До нього ми повернемося трішки пізніше, тому що в першу чергу нам потрібно розібратись з цією двійкою. Об'єднує цих персонажів той факт, що вони обидва є прибульцями. Тільки ось цей останній воїн планети під назвою Спайдерс, а ось цей всього лише той, хто на цю планету напав. Звати їх Гарія та Професор Монстр. До неймінгу у серіалі ми ще повернемось, ну а поки розберемось з цією драматичною історією. Професор Монстр — це космічний загарбник, який хоче підкорити собі світ. Головний антагоніст цього серіалу та лідер Залізного Хреста. До того, як потрапити на Землю, він напав на рідну планету Гарії та вбив його рідню, від чого останній поклявся помститись. На Землі вони зустрілись за 400 років до подій серіалу. Гарія знайшов професора, але його спроба помститись не вдалася, і він провалився у печеру, де й просидів оцих 400 років, аж поки не відчув єдину істоту в галактиці, яка у змозі буде продовжити його справу. Як ви вже напевно здогадались, цією єдиною істотою і був наш Такуя Ямашіро. Повертаємося до наших днів. На землю прибуває космічний корабль Гарії та падає десь у горах. На його пошуки висувається група, яку очолює батько нашого майбутнього павука. Такую також просять приєднатись та допомогти з пошуками, але у нього є важливіші справи. Йому потрібно готуватись до завтрашніх перегонів. Вночі він чує дивний голос, що просить його прийти, але його джерело хлопцю знайти не вдається. Наступного дня він знову чує цей поклик, тому замість перегонів їде на його пошуки. Прибувши на місце, Такуя виясняє, що на групу напали, і знаходить батька, який помирає у нього на руках. Це свого роду канонічна подія. Вбивці знову з'являються і намагаються вбити вже самого хлопця, але той втікає і провалюється у печеру, у якій весь цей час сидів старий Гарія. Аби врятувати Ямасіро від смерті, старий переливає йому свою кров, після чого всі рани на хлопцю заживають. Гарія також наставляє Такую та видає тому браслет з костюмом, після чого швиденько помирає, аби не прийшлося пояснювати, чому він весь цей час нічого не робив, сидячи в печері та маючи в користуванні свій космічний робот-корабель. Ну, формально він не помирає, а перетворюється на павука, аби пізніше дати ще декілька порад. Але схоже, що автори самі не зрозуміли мету такого сюжетного ходу, тому в наступних серіях Гарія вже остаточно відходить у інший світ вже в подобі павука.
さようならガリア。俺はきっとやる。あなたの死を無駄にはしない。
Ось так на світ і з'явився японський спайдермен, який на меті мав знищення Залізного Хреста. Як бачите, той взагалі не соромились відходити від канону. Ну, як не соромились, вони практично не дивилися в його сторону. А все тому, що єдина умова, яку висунув ПЕЛК виробничій компанії, була умова демонстрації костюму та всіх здібностей павука, а все інше могло адаптуватись під японську аудиторію. Але величезний робот з'явився тут не по цій причині. Все куди простіше. І вся справа в тому, що такі дитячі серіали в той час спонсорували виробники іграшок. І ці серіали були по факту найкращою рекламою. Умови доволі вигідні. Для серіалу про павука також потрібні були спонсори, і таким спонсором стала компанія Popy, дочірня компанія Bandai. Але аби окупити серіал, іграшки одного павука буде замало. До того ж, швидше за все, якусь частину з прибутку Попі прийшлося б відсипати Marvel за використання їхньої інтелектуальної власності. Тому в серіал додали робота, тому що роботи тоді добре продавались. Та й цей робот своїм дизайном був доволі абстрактним. Так і не скажеш, що він хоч якось пов'язаний з павуком. На плечах от взагалі голова Сфінкса. В документалці Marvel дизайнер сказав, що додав роботу таку голову через те, що гадав, що це буде цілком в дусі павука. Правди ми ніколи не дізнаємось, але я думаю, що справа тут банально в грошах. Немає лого павука на грудях, значить, немає причини відраховувати за використання ліцензії. Але це лише здогадки. Окрім робота, у продаж також поступили павучий браслет та Spider-Mobile GP7, на якому наш павук буде частенько роз'їжджати. Тому що, знаєте, павутина доволі повільний спосіб пересування, якщо поблизу немає щільно забудованих багатоповерхівок. Навіть павук Тома Голланда знає, що у таких випадках без автомобіля не обійтись. Тому японському Спайді з цим ділом дуже пощастило, інакше прийшлося б бігати. А бігає він тут доволі специфічно. І це, повірте, далеко не найдивніша штука. Я подивився весь серіал і один фільм, і можу сказати, що у цьому шоу мене найбільше вразило зовсім не походження павука чи його ворогів, а японський монтаж, який, схоже, по спартанським традиціям відбирав самих здорових і зовсім не жалів епілептиків. А якщо серйозно, то місцями він тут настільки різкий та динамічний, що без підготовки до перегляду краще не підходити. Але до завершення серіалу майстри монтажної кімнати все ж змиляться над нами і пускатимуть в хід більш класичні склейки. Хоча японські особливості так і нікуди не дінуться.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Також у цьому шоу дуже люблять повтори. Павук практично без них ніколи не літає, тому нам можуть тричі показати один і той самий момент, аби ми точно все зрозуміли.
Окрім павука, цікавою технікою пересування також володіють ніндери. Це ось ці качкодзьобні поплічники професора Монстра. У них просто пунктик на сальтухах, і іноді це доходить до абсурду, навіть у контексті цього серіалу. Проте поводяться вони так далеко не завжди, і лише тоді, коли не маскуються під роботяг, тому що в людській формі їм такі викрутаси не потрібні, адже вони з собою завжди мають старий добрий вогнепал. Стріляти тут люблять усі, навіть павучку іноді доводиться спускати курок, наприклад, як в цій сцені. Але насправді він тут ні в кого не попадає. Хоча ось в цьому моменті Такуя дійсно розстрілює групу музикантів зі свого спайдермобілю, через те, що ті всю серію надокучали йому своєю музикою. Ось таке радикальне вирішення проблем. Обличчя павуків Marvel уявили? Окей, по правді це були кіборги, які грали спеціально написану пісню з ультразвуком, що змушувала павука страждати від болю. Тому нічого страшного тут немає.
お尻フリフリ壁登り、ターザンみたいにビル渡る。かっこいいな spider man、憧れちゃうぜ spider man。そこでおいらもブギー、お尻フリフリブギー、歌って踊ってブギウギ。
Японський Спайді насправді ще той добряк. Він тут нікого не вбиває. Ну, окрім тих, кого вбиває. Я зараз кажу про машини БЕМ. Не знаю, наскільки їх можна вважати живими, тому що нам ніколи не показують їхнє повне походження. Формально, це дуже злі генетично модифіковані виплодки нашого професора. І так, іноді серед них будуть і колишні люди. Але кого це хвилює? В кінці більшості серії павук анігілює їх, попиваючи кавусю у своєму роботі Леопардоні. Взагалі серіал насичений різноманітними подіями, які з кожною серією ставатимуть все більш захоплюючими. Пам'ятаєте ось цю легендарну сцену з потягом у фільмі з павучком Тобі? Так ось, це просто дилетантська пародія в порівнянні з тим, як зупиняє потяг японський павук. Тому що Такуя застосовує всю силу свого інтелекту і зупиняє потяг, просто смикнувши за важіль. Нехай машиніст не дякує. Якщо серйозно, то серії дійсно пропонують багато цікавих сюжетів. Наприклад, вже в третій серії павука намагається підставити, перекидаючи на нього злочин двійника. Потім виявиться, що цей злодій був під гіпнозом і крав гроші, аби побудувати власний цирк. У наступних серіях відбудеться вербовка Інтерполом, бійка з кішкодемоницею, заміс з бандою Гачимучі
This thing is $300.
та класична серія з песиком. І купа серій, де павук допомагатиме та наставлятиме малечу. В одній з таких павук гратиме з хлопчиком, з яким ніхто не хоче дружити. Потім виявиться, що цей хлоп хворий, і йому потрібна серйозна операція, на яку він просить прийти павучка. Такуя дасть йому обіцянку, бо розуміє, наскільки малому потрібна підтримка. Але прибувши до лікарні в потрібний момент, помічає, що навколо багато ніндерів. А це означає, що якщо він покажеться, то почнеться бійка, через яку можуть зірватись дуже багато операцій. І тоді перед ним стане складний вибір: виконати обіцянку і ризикнути життям пацієнтів, чи порушити її і зрадити довіру малого, який так потребував підтримки. Зрештою, все обійдеться, тому що павуку вдасться передати лист з поясненнями своєї відсутності.
Всі серії по причині хронометражу та інтересу я описувати не буду, скажу тільки, що це дійсно хороший дитячий серіал 70-х років. І якби мені показали таке в дитинстві, то я б з радістю це дивився б. Зараз зрозуміло, що я робив це заради цього відосу. Тому саме час нагадати вам за лайк та підписку. Ну, come on, це всього лише дві кнопки. І далі ми переходимо до найсмачнішої частини цього шоу – до трюків. Акробатики у серіалі повно, і за це дійсно хочеться похвалити, тому що місцями нам показують справді небезпечні трюки, як от ця сцена на цьому підвісному мості. А для опенінгу каскадеру взагалі прийшлось підніматись на токійську телевізійну вежу, взагалі без страховки, і це 40-метрова висота. Норму по таким викрутасам автори сумлінно виконують. І кожну серію на нас чекає чергова демонстрація здібностей павука. І знаєте, це дійсно крута частина цього серіалу, тому що каскадера тут ніхто не жалів. І навіть були такі моменти, коли під ним вибухала піротехніка. Про техніку безпеки тоді мало хто думав. Серії без того мали обмежений бюджет, тому дуже часто багато чого придумувалось прямо на знімальному майданчику, обв'язалися мотузками і вперед. Наприклад, в оцій сцені павук висів на мотузці, якою обмотали салон. Для підйомів по стінам також використовувались троси. Спершу це було доволі невміло. В перших серіях павук дуже повільно рухався, але згодом команда розібралася що до чого, і переміщення стали куди швидшими. Взагалі це чудово наклалося на історію, адже на початку свого шляху Такуя тільки вчився використовувати свої здібності, і з кожною серією він ставав все більш вправнішим. Вражаючих моментів тут дійсно вистачає, і за це слід подякувати американському серіалу про павука. Так, був і такий, але його швиденько прикрили і забули. Стену Лі він особливо не подобався, хоча там було багацько викрутасів. Наприклад, там був момент, де каскадер насправді стрибав з будівлі на будівлю, і навіть були кадри від першого обличчя. Саме цим серіалом надихалися автори японського Спайдермена, і перед зйомками його показували всій знімальній групі. Але, як я вже казав, Стену Лі цей серіал не подобався, бо він не хотів, аби фільми та серіали Marvel були другосортніми, тому що персонажі були занадто цінними. Тому, коли прийшов час демонструвати американській делегації японське творіння, Джим Пелк був особливо напружений, адже від їх рішення залежала його кар'єра. І думаю, ви здогадуєтесь, з яким обличчям сиділи представники Marvel, коли дивилися на результат. Критики було багато. Але всім на здивування, Стену Лі все сподобалось, і серіал отримав схвалення. Японським глядачам також все сподобалось. Серіал отримував хороші відгуки, а іграшки чудово продавались. Все було настільки добре, що після цього серіалу інші серіали про роботів та костюмованих героїв почали дуже стрімко отримувати популярність. Тому всі намагалися швиденько додати роботів у свої серіали. Більше того, роботи були настільки популярними, що їх вирішили якось використати і для американського ринку. Так і з'явився комікс «Воїни Сьогуна», а пізніше на його основі з'явилися трансформери. Людина-павук виходив в Японії з травня 1978 по березень 1979 та красиво закінчився на 41-й серії. У цій серії Такуя врешті виконає свій обов'язок перед батьком та Гаррією.
Все починається з того, що павук знаходить та нищить секретні бази Залізного Хреста. Це дуже не подобається професору, тому в якості покарання він відправляє командувача армії Залізного Хреста особисто знищити список цих баз, що знаходиться в Інтерполі. Командувачем армії є Амазонес, так звана.
Жінка головнокомандувач.
Про неї ми ще не говорили, але вона також відіграє важливу роль в сюжеті серіалу, адже є головною приспішницею лідера Залізного Хреста. Прибувши на базу Інтерполу, вона потрапляє у засідку, де її відшукував павук. Пізніше виявиться, що за таку підставу відповідальний сам професор, який злив цей список. Амазонес він скаже, що це був його план, аби нарешті покінчити з павуком. Але насправді покінчити він хотів насамперед з Амазонес. Вся справа тут в тому, що професор збирається полетіти у космос і звідти запустити ракети по всім великим містам Землі. Але от в його космічному кораблі всього три місця. Одне для нього самого і два для молодших тяночок. Як ви розумієте, Мілфа в угоду не входила, тому він всіляко намагався її позбутись. Це зрозуміла і сама Амазонес. Тому знищити павука стало її головним завданням, адже тільки це може її врятувати. Недовго думаючи, вона разом з ніндерами вривається в будинок Ямашіро, гамселить того та залишає повідомлення для павука. І заодно прихопивши його сестру в якості заручника. Такуя нічого з цим не міг зробити, адже свої сили він отримує з костюму. Тому все, що йому залишилось, це прибути на вказане місце. Зустрівшись з Амазонес, у нього починає німіти все тіло. Вона каже, що здогадувалась, що Такуя — це людина-павук, тому змазала свій батіг отрутою. Командувач б'є зціпенілого хлопця та скидає його зі скелі. Для певності ніндери на всякий випадок розстрілюють воду. На базі Амазонес доповідає про все та просить взяти її на борт. Але тут раптово з'являється поранений павук, який вижив тільки завдяки бажанню помститись. Професор вирішує, що підлегла його зрадила, і розстрілює її. Але та встигає закритись у кораблі та намагається злетіти. Розлючений професор підриває корабель. Далі під головну тему серіалу павук спершу розбирається з посіпаками, а потім вже береться і за самого професора, знищивши того за допомогою Леопардона. Серія закінчується тим, як павук знімає маску, дивлячись на захід сонця. Його робота зроблена. Він покінчив зі злом та помстився за смерть Гаррі та свого батька.
Spider-Man.
Хороше насправді вийшло завершення. Хоча я очікував, що кінцівку розтягнуть на декілька серій, але автори впорались всього за одну. Підсумовуючи, можу сказати, що в той вийшов цілком добротний дитячий серіал. Так, спершу він здається доволі дивним та місцями недолугим через те, що у тебе руйнуються очікування, але потроху ти до цього всього звикаєш. З часом навіть перестаєш звертати увагу на неймінг, який тут зроблений по принципу «ну, звучить круто, значить так і назвемо». По такій схемі тут і з'явився професор Монстр, тому що тоді для японського глядача поєднання японської та англійської було чимось прикольним. У назви спайдермобіля GP7 також цікаве походження. GP – це ініціали Джима Пелка, а цифру 7 додали, тому що в Японії сімка вважається щасливим числом.
Що ж стосується самого серіалу, рекомендувати його для перегляду я не буду. Все ж це продукт свого часу і для зовсім іншої аудиторії. Наскрізного сюжету там немає, тому думаю, цього відосу буде цілком достатньо, аби сформувати якесь враження. Єдине, що вам дійсно потрібно зацінити, це ось цей шедевральний опенінг. Рекомендую глянути його повністю.
Yeah, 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 wow. Yeah, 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 wow. ビルの谷間の暗闇にキラリと光る怒りの目、安らぎ捨ててすべてを捨てて悪を追って空かける。 Change the apartheid. 君はなぜ、君はなぜ戦い続けるのか、命をかけて一筋に一筋に無敵の男スパイダーマン。
Spider-Man.
Wow.
Ну і наостанок також варто зазначити, що цей серіал є не першою японською адаптацією пригод нашого стінолаза. Майже за 10 років до виходу телевізійного шоу була випущена манга, яка розповідала про пригоди Коморі Ю, японського школяра, що отримав свої здібності внаслідок укусу радіоактивного павука. Ця версія героя була більш наближеною до оригіналу, ніж версія Такуї Ямашіро, але окрім цього вона була більш жорстокою та темною. В описі залишу посилання на статтю, що описує всю драму її створення, тому якщо комусь цікаво, то можете з нею ознайомитись. Ну а так, на цьому у мене все. Пишіть, що ви думаєте про серіал у коментарі, буде цікаво почитати. Можете підтримати канал своїми вподобайками та підпискою, ну і за бажанням також доступні інші опції підтримки каналу. Тепер ось точно все. І побачимось у наступному відео. Bye!